Вважаю його достатньо абсурдним. Знову ж таки, хочу підкреслити, що, за нашою думкою, підозра є необґрунтованою, доказів недостатньо для того, щоб запроваджувати таких суворих заходів, тим більше, що я не переховуюсь, я знаходжусь постійно в Україні, постійно спілкуюся, прибуваю за першим викликом до ВАКСу, до НАБУ, до САП. Тому, на мій погляд, це значною мірою є ознаками тиску, тиску на мене. Але зі свого боку, ще раз я хочу підтвердити, що я зацікавлений в найскорішому розгляді цієї справи, для того, щоб, як то кажуть, правда перемогла. Дякую вам.
Які ваші подальші кроки?
Заставу будете вносити і коли?
Я не можу вносити заставу з огляду на те, що мої рахунки, як вам відомо, арештовані. Будемо, напевно, думати щось в цьому напрямку. Дякую.